Це нестандартний режим роботи світлофорних об'єктів. Це було ручна, ручне налаштування. Перше, там, друге, була проблема з тим, що треба було навчити там і розуміти контролерам саме час, тому що це важливо саме дотримуватись, щоб саме в дев'яту годину це працювало. Тому було кілька таких складних технічних питань. Наразі це відпрацьовано, налаштовано.
Ні, це не зупиняє рух, це до цього треба ставитись адекватно і нормально.
Він загинув десь в наш, в нашому порту, він захищав небо. Це дуже важливо, тому що наші хлопці, щоб вони, як кажуть, не, не зря загинули.
Я до цього питання вже, мабуть, рік просив міський транспорт зупинятися. Було багато листів, і я дякую, що всім організаціям, які до цього долучаються, під'єднуються, тому що давайте будемо разом повчати наших громадян, і щоб, як ми бачили, не було би таких вискочок з авто, з авто і там якихось недовольств, тому що чого ви тут зібралися. Тобто